Що таке ліквідність нерухомості? Розкажу на прикладі ЖК «Парус» в Івано-Франківську. Зберігайте це відео, бо воно точно колись знадобиться. По-перше, до речі, в понеділок буде дуже ліквідний об'єкт, з'явиться на ринку, тому, щоб не пропустити, слідкуйте. По-перше, що таке ліквідність? Давайте розкажу. Це те, наскільки швидко ви можете продати квартиру чи інший об'єкт нерухомості зі збереженням хорошої ринкової ціни за цей об'єкт. Це перше. По-друге, давайте розберемо три фактори, які впливають на цю ліквідність. Фактично вони є визначальними. Перший – це, звісно ж, локація. Чому? Тому що локація – це комфорт проживання, це інфраструктура і ексклюзивність того району. Важливо розуміти, що земельні ділянки, наприклад, ось такі локації біля міського озера, вони просто закінчуються. І з часом тут просто вже не буде де будувати, тому ця нерухомість буде максимально ліквідною. Другий фактор – це є рівень і клас самого ЖК, якість житлового комплексу, наявність внутрішньої інфраструктури, тобто не тільки інфраструктура району, а й інфраструктура конкретного комплексу так само вирішує. Це є дитячі майданчики, спортивні майданчики, наявність паркінгу, гостьового, підземного, наземного. Це теж визначає клас ЖК і, як наслідок, ліквідність всієї нерухомості в цьому комплексі. Третій фактор, який визначає ліквідність, це є сама квартира. Який там вигляд з вікна, яке там планування. Головне, настільки якісний і класний там зроблено ремонт. Ось такі три фактори визначають ліквідність. Для прикладу, якщо ми подивимося на ЖК «Парус», це дуже в цьому плані незвичайний об'єкт. Чому? Тому що тут є одно- і двокімнатні квартири, які можуть продатися в межах лічених днів зі збереженням ціни. І є об'єкти, великі пентхауси з просторими терасами, які можуть по півроку чекати на свого покупця.